На цьому тижні теплий блокуючий антициклон поступово відступає на південний схід під натиском масштабного циклону з Північної Атлантики. У вівторок, 11 березня, у нашому регіоні ще збережеться суха погода з великою добовою амплітудою температури. Вночі від 1-3 градусів тепла, вдень до 13-18 градусів. З'являтиметься хмарність та посилиться вітер південних румбів. У середу-четвер атмосферні фронти Атлантичного циклону зумовлять вітряну з окремими дощами погоду. Можливі перші локальні весняні грози. Температура впродовж доби 10-15 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, напередодні вихідних у районі Середземного моря посилиться процес циклогенезу. Південний циклон принесе очікувану вологу на Черкащину, а це, в свою чергу, зменшить інтенсивність пожеж в екосистемах та очистить атмосферне повітря від продуктів горіння.